І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. І ви просто подивіться, який в нас зараз снігопад. Просто все в снігу, всі стежечки, всі будинки, все. І знаєте, який сьогодні день? А сьогодні тридцять перше грудня, а це значить що? Що завтра новий рік. Ми цього року якби вирішили з жителями святкувати його зранку, а не вночі. А так що зараз я піду додому, ну і в принципі подивлюся якийсь фільм, ну і ляжу спати. А так, давайте звідси якось спустимося, ага. Ай, ладно, нашу... А, ні, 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 все, я поняв, я так не буду. Там води вже немає. Так, ось як ви вже бачите, жителі вже всі розбіглися а, по будинкам. Ну, дехто ще он бігає на вулиці, але їх а, мало. І он стоїть наша новорічна ялинка, яку ми з вами прикрасили в минулому відео. І якщо ви його не бачили, то можете, в принципі, а, подивитися його. Ну, в принципі, я буду йти додому, якби, бо тут на дворі, знаєте, трохи а, холодно. Так, о, все, ну вдома хоч а, вже трішечки тепліше. Ну і тут, як ви можете бачити, я вже підготував для жителів а, подарунки. В принципі, я вам зараз не буду показувати, що там, або побачити завтра, а, коли вже жителі їх відкриють, і якби ми з вами подивимось на їхню реакцію. Так, що ж, ну все буде завтра, он вже там вечір, а, так що я вже включусь до вас а, завтра зранку. А поки що я пішов дивитися е, фільм. О, о, всім привіт, доброго ранку. Ну і пождіть, яке сьогодні число? Сьогодні перше січня, да, значить, сьогодні вже настав новий рік. Я, в принципі, цьому дуже радий. І пождіть, я не глянув скільки годин, десята година. Пождіть, так, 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 здається, мене вже жителі чекають, бо ми з ними якраз на десяту договарювались. А так, давайте швидше побігли. Опа, жителі вже тут. Так, в принципі, сніг так і падає, жителі. А що з вами, мені здається, ви якісь а, сумні?
VerDzay, ми не хотіли тобі казати, але здається, всі наші е, подарунки, які ми готували, зникли.
В смислі, як жителі зникли? А я щось вас не розумію.
Ну ось так, вони просто лежали в нас е, вдома, а сьогодні ми зранку встаємо і їх немає.
Так, жителі, пождіть, це щось дивне, це у вас всіх вони зникли?
Так, так, VerDzay.
Так, щось я нічого не розумію, як вони могли зникнути прямо вас а, з будинку, та ще й всіх разом. Так, ждіть, дайте я гляну, а, чи в мене зникли. Так, пождіть, а, щось я нічого не розумію, як а, могли подарунки зникнути просто в жителів з будинків, та ще й в усіх а, одразу. Давайте я хоч гляну, чи не зникли мої подарунки, бо якщо зникли, то я не знаю, що робити, що ж за новий рік буде без подарунків. Так, пождіть. І здається, мої подарунки також зникли. Як вони могли зникнути? Хіба що їх хтось вкрав, але пождіть. Як всі вікна цілі, не через вікно. Двері я, здається, закривав.
Це значить, виходить, ніхто не міг вкрасти, але пождіть. Але як тоді вони зникли? Вони ж не могли просто провалитися крізь землю. Так, давайте а, сходимо до жителів і їм скажемо: жителі, а в мене також зникли подарунки.
Все, VerDzay, який же буде новий рік без подарунків?
Так, жителі, а не панікуйте, зараз ми їх знайдемо, але я да, навіть не знаю, що з ними могло бути. Може, їх хтось викрав, але ж у вас всіх вікна зараз цілі, двері були зачинені, правда?
Ну так, VerDzay, ми перевіряли.
Ну, а як вони тоді могли зникнути? Так, жителі, а тут щось нечисте. Так, а може вони десь, не знаю, може хтось їх десь заховав, типа а, така шутка, не знаю, давайте спробуємо десь їх пошукати. Так, блін, тут їх ніде немає. Так, ну давайте спробуємо побігати по селі, може правда хтось так пошутив, десь їх заховав. Але де? Так, ну під ялинкою на ці не дивіться, це а, декоративні подарунки, там нічого немає. Так, тут немає. Давайте, може, в колодязі глянемо, може тут вони. Так, і там їх також немає. Так, давайте сходимо ще в той район, може вони десь там, може вони на городах, а може їх і ніхто взагалі не ховав і вони просто зникли. Так, ага, я тут нічого не бачу. Давайте ще збігаємо сюди і, блін, здається, вони справді зникли. Але як? Хто? Чому? І що ж, блін, тепер нам робити? Як нам а, з жителями святкувати Новий рік без подарунків? Скоріш за все, прийдеться з цим змиритися і святкувати Новий рік без подарунків, бо нових, як ви розумієте, ми вже ніде не знайдемо. Так, ну давайте ще глянемо, може десь ось тут. Так, пожіть. О, до речі, якщо я тут, то давайте зайдемо, може, до цього жителя, ще який живе в цьому будинку, спитаємо, може в нього хоча б не пропали. А, бо я його там не бачив, в принципі. А можливо, він ще спить, чи що. Так, давайте зайдемо до нього. Так, давайте я постукаю. Так, і пождіть. Здається, його вдома немає, да? Його вдома немає, пождіть, а де ж він а, може бути, якщо його немає, там немає вдома. Може, ще кудись вийшов, так, але, блін, як мені знати тоді, чи зникли в нього подарунки, чи ні? Так, а в скрині в нього нічого немає, що? В нього що, зникло все? Не тільки подарунки, пождіть, а здається, він сам кудись зник. Так, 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 так. А що ж це може бути? Зникли подарунки і житель? Пождіть, а може й цей житель і вкрав всі подарунки, але ні, такого бути не може. Що я таке е, говорю? А ну-ка, пождіть. Я щось, здається, бачу під його ліжком, і це якийсь люк. Так, може там щось є, може він там є. Я не знаю. Так, давайте краще позвемо а, жителів і разом підемо туди. А, бо щось мені, чесно, самому страшно провіряти, що це за люк. Може там і нічого нема, це, це вже я собі накручую. Але все-таки краще провірити. Може там жителю взагалі загрожує якась небезпека. Так, давайте зараз підемо про це скажемо жителям. Ну, якби вже разом з ними підемо. Жителі, жителі, я там в будинку того жителя, який живе в малому районі, а знайшов якийсь дивний люк.
Просто під ліжком, і його самого в будинку немає, і в скрині в нього пусто просто.
Ха, VerDzay, якось це дивно, можливо, це він вкрав наші подарунки.
Та я не знаю, житель, я не думаю, що він міг їх а, вкрасти.
Ну, VerDzay, той житель міг, він якийсь е, е, дивний.
Так, жителі. Гаразд, давайте підемо зараз глянемо, можливо, він там, може йому щось там загрожує якась небезпека, бо я не знаю, що може бути під тим люком. Давайте ви краще зі мною підете і ми перевіримо, що а, під тим люком, можливо, там тому жителю загрожує якась небезпека. Давайте йдіть а, за мною, ну і давайте якось постараємося швидше. Так, так, так. Ось же його будинок, ну і ось цей люк, якби.
VerDzay, це під ліжком той е, люк, за який ти говорив?
О, жителі, ви вже тут так швидко дійшли. Так, це цей люк, ну якби я туди боюся сам лізти. А так що краще ви постійте тут, а вдруг там зі мною а, щось трапиться. Так, давайте я зараз спробую якось пересунути це ліжко. Так, опа. І давайте поставимо його сюди. Оп. Так, все, жителі. А, що ж, я поліз, я надію, зі мною все буде добре. Ви стійте тут, якщо що, то а, йдіть мене рятуйте, якщо зі мною там щось станеться, бо мені справді страшно. Так, давайте відкриваємо, так, і пождіть, я там щось бачив. Там, здається, а, кімната якась, типу, з досок і драбина якась, так. Давайте я буду спускатись, пождіть, там, здається, хтось є, можливо, то навіть той житель, так, давайте, опа. Опа, опа. Жителю, що ти тут робиш? Пожди. А що це за подарунки? Так, а ну-ка, пожди, а що в скринях? А в скринях подарунки, жителю, і як ти це все збираєшся а, об'яснити?
VerDzay, ти чого сюди приліз?
Так, жителю, в смислі, чого я сюди приліз? Я приліз, якби тебе рятувати, я думав, що з собою щось сталося.
І що зі мною могло статися?
Я звідки знаю, жителю, але тепер як ти це все поясниш? Так, пождіть. Ось, здається, це мої подарунки. Так, жителю, це що, ти викрав всі наші подарунки?
Е, VerDzay, раз я тебе не знайшов, скажу тобі так, це я.
А навіщо, жителю, навіщо?
Ви з жителями завжди щось робите, разом веселиться, мене ніколи не звете, і я подумав, що ви й на Новий рік мені не подаруєте подарунків, і викрав вас їх, щоб хоч трошки в себе порадувати.
Жителю, але ж ти, але ж ти цим себе не порадуєш, ти тільки викрав чужі подарунки. Ну і якби за це прийдеться відповісти, так, давай полізли а, наверх до жителів, давай, пішли. Так, житель, ну і ось я вам привів цього крадія подарунків, саме він а, викрав всі наші подарунки, вони в нього ось там лежать в цьому типу підвалі, і він там якби а, сам ховався.
Так, житель, навіщо ти вкрав наші подарунки? Ти знаєш, що ми зараз з тобою зробимо?
Так, все, жителі, розбирайтеся самі, а потім мені просто все скажете. Я вам його знайшов, а ви з ним робіть, що хочете. А я, в принципі, пішов подальше від ваших розборок. Так, а що ж, ось такий в нас сьогодні видався новий рік. А, в принципі, головне, що ми знайшли наші подарунки. Зараз, в принципі, жителі з цим жителем або помиряться, або посваряться, і щось та й буде. А потім вже якби ми з ними сядемо і відсвяткуємо новий рік. А, і повернемо свої подарунки. Я вже просто не хочу вмішуватися в ті їхні розборки, бо я а, знаю, які вони, в принципі, хай самі якось а, домовляються.
А, що ж, е, ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, що воно а, вам сподобалось. Ну і під кінець відео вже а, хочу привітати вас з Новим роком, а, побажати а, вам в новому році щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Ну і щоб в новому році ви досягли всіх ваших цілей, ну і збулися всі ваші бажання. Що ж, ну а з вами був я, VerDzay. А, Ставте лайки, підписуйтеся на канал, ну і давайте швидше а, наберемо тисячу підписників. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.